Привіт, привіт. Ми вже перейшли на третій етап, але совершенно зовсім <laughs> забули про м, ці дослідження. М, Тут я так подивився, у нас є трохи що дослідити. Щось про лікувальні властивості, так? Ага.
Medical properties of local mycelia established. New research options available, medical inhaler variants.
М, тобі ж практично ні о чому. Так, ось тут щось у нас, поживні процесори. Ага, знов.
Research shows potential for processing planetary nutrients for pioneer benefit. Nutritional inhaler research available.
Так, тут у нас іще не все є, у нас немає таких часових кристалів. Так, тут цю гілку поки нам рано робити. І будемо качати у нас сірку. Експериментальне виробництво енергії. О.
Research completed. Experimental power generation research options are now available. These may enhance performance of other fuel sources.
Угу. Це буде цікаво. Ну, для турбопалива нам потрібно звичайне паливо, щоб його робити. Але от пресоване вугілля хм, ми вже можемо робити.
Detonator and basic Nobelisk unlocked. Most obstacles can be cleared with the basic Nobelisk. It is most effective against organic material and is able to destroy small boulders and porous rock. Deployed Nobelisks will stick to the first solid surface they touch and queue on the universal detonator. If you do not recall the order in which you deployed the Nobelisks, remember FICSIT does not take responsibility for any harm caused due to human error, even if those errors are genetic.
<laughs>
Tool belt expanded. I compounded sulfur's tristatic atom matrix into a quadridimensional gate vortex. You can now carry more stuff.
Круто, круто. Так, я тут дивлюсь, що є взагалі якась гілка, якої раніше не було. Ну, до версії один точка нуль. Її не було. Це у нас інопланетні технології.
Цікаво. Дуже цікаво. Нам треба знайти ось цей ресурс десь. Та почати вивчати цю гілку. А тепер давайте пройдемо та прокачаємо нафту. А це у нас що? Мідний лист. Зараз накрабимо його. Оп. Він у нас тут ховається. Понабирали і пігнали.
Milestone reached. Crude oil can now be extracted and refined to produce various industrially beneficial parts. The byproducts of these processes will require careful management, but a capable pioneer such as yourself surely understands that. To improve efficiency, pipelines can now be optimized with valves to limit and balance their throughput. These were initially left out because FICSIT did not want to overwhelm pioneers with complex pipeline management, but they have since been re-added after my impassioned defense of your capabilities.
Кайф. Ну що? Там, коли я запустив виробництво двигунів, отам, третій завод по діагоналі, точніше, четвертий по діагоналі. А, там, де статори, ротори і на третьому поверсі двигуни мали. В мене повирубалася електроенергія нафіг. Оу. Собаки. І я трошки провів апгрейди у нас на... для виробу електроенергії. Давайте проведу невеличку екскурсію. Тут ви можете побачити виробництво пороху, який нам якраз і допоміг вивчити ті дослідження, які ми тільки що вивчили. Ось тут виробляється у нас порох. Оу, чорт. А ось тут ви можете побачити ще одну вугільну електростанцію.
Як ви, мабуть, пам'ятаєте з позаминулого випуску, як ми побудували тут вугільну електростанцію на кількох родовищах. І оскільки у нас вже є а, рудодобивалка не першої категорії, а другої, яка спроможна видобувати в два рази більше ресурсу, то ми можемо побудувати в два рази більше вугільних електростанцій. І їх я якраз і побудував з тієї сторони. Зараз ми все побачимо. Але ось тут внизу ми пересядемо. Якби не померти. Оп. О, скринька. Моя буде. Ось тут у нас по цій лінії внизу ви можете побачити, як йде вугілля. І ми по гіпертрубі йдемо до цього заводу, де у нас так само вісім на три, двадцять чотири вугільних електростанцій. Тут одна, один блок. І тут у нас другий блок, який із шістнадцяти електростанцій складається. І тепер у нас вистачає. Хм, щось воно стрибає, ще я не зрозумів, як, чому. Але ось у нас тепер вже покриття набагато краще, ніж було. Навіть в нижній точці. Капсула повернулась. Давайте вивчимо щось ще. Здається, минулого разу я пройшовся по п'ятому рівню, але забув зовсім про шостий рівень, на якому у нас промислове виробництво, де у нас є виробник, яку, який може виробляти складні деталі, для яких потрібно більше, ніж два компоненти, для яких звичайний складальник не підійде. Комп'ютери, важка модульна рама та елементи, які нам потрібні для переходу на наступний етап.
І локомотиви та залізна дорога. Залізниця. Та елементи для залізниці. Якщо залізницю ми можемо вже м- прокачати, то залізничні сигнали ми не зможемо робити. А також я точно не пам'ятаю, що нам потрібно для того, щоб будувати залізничні станції. Мені чомусь здається, що для них потрібні комп'ютери. Та, можливо, важкі модульні рами, але це не точно. Можливо, і звичайні модульні рами. Не пам'ятаю, будемо перевіряти. Також логістика рідин другого рівня. Здається, швидше і більше транспортує. Хоча швидше не впевнений. Більше так точно. Та проектувальник два точка нуль. В який, здається, трошки всього-навсього на один, на одну комірку більше з кожної сторони. Не сильно, але краще, краще. Тож, так. Для всього цього, практично, практично для всього цього, нам потрібно вже почати перероблювати нафту. Цим ми займемося. І оскільки ми можемо, то давайте вже прокачаємо цю науку, щоб ми вже могли робити українську залізницю Satisfactory.
Milestone reached. Trains are excellent for efficiently moving vast quantities of parts. Train logistics can be made more precise and complex with tools found in the railway signaling milestone. I listen to all my pioneers, often when they're not even aware of it. So due to popular demand I have added a motivational message, choo-choo mother.
Вау! Це було жорстко, навіть з її сторони. Так, і що ми бачимо? Нам потрібна гума для того, щоб будувати локомотиви, щоб будувати залізничні станції, нам потрібен пластик. Тож, як не крути, нам потрібно розпочинати ах, переробку нафти. Ммм, гарно. А ми вже запустили нашу першу нафтопереробну станцію. Ой, як, як спустити звідси. В своїх же лабіринтах і макаронах заплутався трохи.
Ось такий у нас прохід. І ось така у нас побудова всього-всього діла. По центру воно нафта закачується в нафтопереробні станції, а по краях воно вздовж стін переміщується на технічний поверх. Освітлення тут поки нема, тому подивимось таким чином. Тут у нас п'ять з однієї сторони, п'ять з іншої пластик. Е, труба, значить, у нас мазут виробляється з кожної станції при виробництві пластика та резини. Пластик вже потихеньку робиться, я вже накрабив для досліджень. І тут у нас по чотири з кожної сторони буде робитись, а і вже робиться гума. То давайте розпочнемо. Логістика. О.
Milestone reached. The transportation of resources can reach new heights of efficiency. With the Mark four belts and lifts, the truck, but even more importantly, your effort. Handling a large and complicated vehicle like the truck should come easy to a well-trained pioneer such as you. They are an obvious improvement over tractors concerning industrial purposes. Improvements for personal use were not measured.
Наступний буде цей.
Milestone reached. Avoid the embarrassment of placing liquids in your pockets only for them to spread across your suit. Package and unpackage them with the packager. Packaging fluids allows them to be transported in your inventory, on conveyor belts, and by vehicles. For increased, non-pocket related fluid storage, you can now use the industrial fluid buffer.
Package and a package in a packager. Пігнали далі. Нафтова енергетика. Промазав.
Milestone reached. It is my honor and privilege to inform you that the fuel-powered generator, as well as the industrial fluid buffer, are now available. Due to a lack of gold in your sector, Caterium will serve as a suitable replacement to construct the fuel-powered generator. Your research into this element was valuable. In fact, you in particular are my most valuable pioneer, but don't tell the others I said that, it would be bad for morale.
Це так мило. І промислове виробництво. Пігнали.
Milestone reached. Manufacturers can receive up to four inputs for the production of complex parts, such as computers and heavy modular frames, but most importantly the two new project parts. The modular engine and adaptive control unit are essential for the development of Phase three of Project Assembly. You are making good progress, the future is starting to look bright.
Ах, і справді. Майбутнє виглядає трошки яскравіше тепер. Ну і давайте останній. Реактивно ранець, щоб стати реактивними засранцями. Текс. І все, пігнали.
Milestone reached. FICSIT has granted you the power of flight, provided you have a jetpack and the appropriate fuels. The jetpack refuels automatically while you are standing on a surface, and different fuel types will affect the jetpack's functionality. With this increased versatility, you will no doubt achieve efficiency levels previously unheard of.
Балдьош. І будемо рухатись в цьому напрямку. Так, а тут у нас щось було цікаве, що ми не могли тоді. Ну, наприклад, ось це. Можемо швидкісні роз'єми поставити. Але катерієвої проволоки не вистачає. Блін. Що ж ти робити будеш? Ось це можемо. Але вугілля далеко. А, блін, що ж таке? Все не так. Сірочка. Що ж, турбопаливо. Воно нам буде потрібне. І будемо робити в наступній серії бездимний порох, з якого будемо робити гвинтівку та набої для гвинтівки. А згодом будемо робити ось такі набої з самонаведенням. Тому на сьогодні будемо завершувати. Дякую, що дивились. І якщо ви додивились до цього моменту, то... А, я вам дякую. Гарного вам ранку, дня або вечора.